Всім привіт! І короче, ми зараз знімемо це вже велике відео, як ми з Тимуром йдемо тільки прямо по польовій. Начинать мы будем отсюда. Нас, короче, будем объяснять правила. Например, начинаем отсюда. Мы можем туда прийти в бок трохи, тільки на 5 метрів і туди.
Короче, отсюда
Тобто, щоб було трошки реальніше, і ми довше пройшли.
В цю сторону можемо 5 метрів.
Максимум.
Раз, два. Ну, короче, вы поняли. И всю.
Да.
То есть барьер у нас 10 метров. У Егорика, по-моему, 20 было.
10.
Да?
Да, пошли.
Йдемо.
Ми сьогодні я взяли Єгорика. Ну, зараз поки будемо переходити.
Ну, короче, идем.
Я поки поставлю.
Ми вон.
Короче, там уже наші перші сложності, які ми зараз будемо бачити.
Наші перші
Я покажу, як ми перейдемо їх. Нам ще капець повезло, що ми будемо переходити по переходу.
Ух, ничего себе, очень.
Да.
Вот тут два.
Ладно, я быстренько перейду дорогу, не буду набирати зациклюватися. Але як я розумію, нам зараз будемо по кустам які там ползти.
Не-не-не.
А наш ж є бар'єр.
Це.
Раз, два.
Кирилл,
Да, потім ми зробили краєшок бар'єра. Йдемо зараз прямо по краю на 5 метрів, це 5 метрів зараз. Щоб обійти цю машину. Ми зараз так ідемо.
Кирилл, влево не сходь.
Ну так буде, все одно. Ловлю пока балансик. Кстати, если я упаду и отпрыгну, я проиграю. <laughs> Тут пока велика пряма, я вам показувати не буду, но там дальше дом, вже включусь біля дома. Короче, вот дом, і зараз будемо дивитися. Ми зараз ровно на 5 метрах йдемо. І я думаю, типу нам.
Значит, мы можем.
Тобто ми в той бок, тобто дивіться, ми пройдемо 5 до центру.
Ми зрозуміли, що вліво у нас вже.
Добре. Ми зараз пройдемо 5 до середини і потім ще 5 до краю бар'єру. І ми, думаю, його пройдемо, надіюсь. По крайней мере. Ну що, будемо прямо по краєшку йти. Зараз йдемо. Тут, тут, тут. Главное, що там був проход зараз, я дивлюсь, він должен бути, да, наверное.
Номера не дуже знімають.
Вот тут самый край, а йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я на середині. Зараз тут треба ще п'ять. Шість, сім, дев'ять, 10. Ой, блін.
9. Ну да, десь 10.
<laughs> Я не хочу.
Проблемка. Ну давай, будемо пробувати.
Перша. Давай, може, ти перший наїде. Короче, ми зараз будемо прямо ровно, ровно под подъездом идти.
Под балконами.
Боже, если, твоя, если мы вначале бы хотя бы на чуть-чуть бы вправо сдвинулось, уже было бы намного лучше. А хотя мы там все равно бы обходили, да. И может на.
Ми почали лівіше туди.
Ой, блин.
Екшена наверное.
Йо-йо. Це хоч якийсь. А, це хоч якийсь екшен. Це вон садик. О, блин. Ти ж, наверное, що ми хорошо, бо тут йдемо по тропинке, бо там по тим кустам, я б не знаю.
Я не знаю, що тут нам робити.
Ой, блін.
Так, мінімально даже метр не відступаємо і виходимо отут.
Ой, ё-моё.
Тут прямо можна ставити там.
Кустяры. Да что опять?
Ой, боже,
Ох, ё-моё. Ой, блин. Клумба.
ми можемо там іти, але там 14.
Краю дома стоїм. Скейт там виходить.
Прям крайність.
Тоді я йду спокійно. Не читуючи.
Ну, я думаю, там ще метр десь можна. А, ні, не пройдемо. Там достройка. Така.
Да, покажи.
Ми тут і так десь на краю почти.
Тоді хорошо, давай туди вернемося, тому що може там якось прийдемо.
Подивимося.
Опять вертаємося сюди.
Нічого ж тут заканчивать не хочеться.
Та ну ні, ще тільки почали.
Ми ще думали, в самому краю йти, він там.
Ми ще пройшли дуже мало, десь метрів 200.
Да.
Ну тут вже хоча б лучше.
Але з того краю там вообще фігня, там екшена не буде. Просто пряма дорога і там десь там не ще
Ладно, короче, подивимося. Поки туди йдемо.
Чи тут желательно що піде?
Да, тут.
Я не знаю, що нам хватить. Там 14 просто вообще.
Шина.
Ну що, тут перебув?
Так, хто дом я бачу. Так ми зараз йдемо на краю 5 метрів. Надо було, наверное, ставити лучше бар'єр 10, хоча могли попробувати би.
Да. От тоді ми якраз і пройшли і 14, і все. А тут.
О, блин.
А, капець.
Ну, давай зараз глянемо, подивимося.
Так, от вліво.
Так, зараз ходимо бар'єр. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, давай не будемо читати 5. Ми зараз на центр йдемо. Ми зараз по центру просто йдемо спокійненько. 5 ми тут. Раз, два, три. І йдемо так по цьому краю. Нам 14 секунд.
У нас тільки 2 метри зазор.
Да. Блін. Оце я не знаю, як ми її прийдемо.
У нас 2 метри зазор. 14 метрів 2 метри зазор.
Короче, в мене появилась ідея. Я зараз взять постукать. І попробовать попросить, если там є охранник, пройти. А сквозь. Поговорив зараз. Ну, я вже.
Так, короче, ми думаємо, що можна постукати охраннику, щоб він нас пустив. У нас зазор до дверей 2 метри буде.
Ми якраз прийдемо.
Тут зал айкідо, і там вроде є двері на другу сторону. То получается, ми в теорії можемо пройти.
Ну, да. Так я снимать не буду на всякий случай, щоб типа.
Так, дивимося.
Ну, охранник, щоб не був. Ну, короче, що, я починаю. Ну що ж. Дайте, вирубай.
Слухай.
І вернемося, коли вже.
Ну, короче, вже постукаємо, да.
Да. Ну, короче, не знаю, чи ви нас вірили, чи ні.
Так, короче, вот ми вже вийшли.
Ну, короче, дуже респект охраннику, він нас пропустив, випустив.
Да, вот через ці двері.
Все.
Вот, короче, ми йшли десь о край, вот там.
Наш час починається.
Получается, тут ми зараз стоїмо десь в краї нашої цієї.
Да. Тобто ми йшли, тобто ми вийшли так, тобто ми зараз на краю, подожди.
І нам надо вліво.
Це ми можемо туди.
Нам надо вліво на 5 метрів.
Тобто, подожди, ми зараз стоїмо на краю в 5, тобто ми можемо вліво 10 метрів, да, як я розумію?
Да.
Да.
І, ну, зараз вліво 5, щоб до середини. Ладно, все, можемо йти.
Боже, п'ять, так ти считай? П'ять. Раз, два, три, чотири. Ось п'ять. Так сюди йдемо. Щоб по центру йти.
Там не так считається. Ти в ту сторону щас можеш вийти.
А, типа, а, воно так, все, боже, я понял.
Ти десь вже може вийшов даже. Я думаю, считається, якщо двоє вийшли, а не один.
Ні, я там не вижу.
Бо ми щас десь прямо по краю йдемо. Типа нам треба вліво 5, і тоді буде середина. Такі.
На середину. Йдемо далі.
А